Ситуація на Харківському напрямку залишається важкою. Сили оборони стримують натиск ворога у Вовчанську. У місті та його околицях точаться жорстокі бої. Лише зранку з території Білгородщини окупанти скинули на Вовчанськ, Старий Салтів, Старицю, Іванівку та Білий Колодязь шістнадцять керованих авіабомб. Докладніше про обстановку на фронті в нашому огляді.
Харківський напрямок лишається вкрай тяжким. Сили оборони стримують натиск ворога у Вовчанську. У місті та його околицях точаться жорстокі бої. На кадрах штурмової бригади «Лють» обстріл наших позицій. Та він ворогу не допоміг. Нашим штурмовикам вдалося відтіснити росіян з позицій. А тут робота прикордонників дозору. Наші воїни мають просування у міській забудові.
Спецпризначенці загону «Дозор» в кращих традиціях пращурів-попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанська.
Зросла кількість боїв на Куп'янському напрямку. У фокусі ворога Табаївка та Синьківка. Там, де не може просунутися, нещадно гатить з авіації та артилерії. Тож евакуація цивільних триває. Напередодні з Липців поліцейські вивезли зо три десятки людей.
Это мама моя, она невидящая.
А, я понял.
Вы ее только помогите, я вынесу.
Да, конечно, конечно. Так, давайте.
Ай, ой.
Добре. Давайте, давайте, давайте. Потихонечку вперед идем. Давайте палочку я возьму у вас. Підтягуйте себе. Як вам там?
Логістичні шляхи окупантів під Кремінною – головна ціль для наших дронників з Азову. Ось кадри ефективного знищення ворожої піхоти, автомобільної та броньованої техніки росіян. Але противник не полишає своїх планів, нищить та випалює українську землю. Ці моторошні кадри з Серебрянського лісництва.
Із різних видів озброєння росіяни вдарили по Стельмахівці та Куземівці. Упродовж доби окупанти сімнадцять разів спробували протиснути нашу оборону на Лиманському, Сіверському та Куп'янському напрямках.
Намагається просуватися противники на Краматорському напрямку. На цих кадрах бійці Айдару з Іванівського за допомогою Еф Пі Ві викурюють росіян з їхніх сховків. Гаряче і в районі Часового Яру, та наші воїни стримують натиск ворога. На Покровському напрямку сили оборони теж відбивають штурми. На цих кадрах ураження скупчення російської піхоти під Соловйовим бійцями сорок сьомої окремої механізованої. Пекло для окупанта влаштовують і під Новоолександрівкою. На Курахівському напрямку теж гаряче.
На Курахівському напрямку три спроби ворога наблизитися до Костянтинівки зазнали невдачі. Втрат позицій не допущено. За уточненою інформацією, вчорашня активність противника призвела до значних його втрат, а саме понад двісті окупантів вбитими та пораненими. Знищено п'ять танків, п'ять Б М П, один безпілотник, автомобіль та два склади боєприпасів. Пошкоджено чотири танки та дві бойові броньовані машини.
Не припиняє ворог тероризувати і цивільних. Минулої доби окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула, вісім, зокрема й дитина, поранені. А ці кадри з Мирнограда, куди ворог напередодні скинув авіабомби.
Ну, сразу затрещали стекла, полетели. И дым пошел. В хате дым сразу. Там загорелось, а в хату дым.
П'ятеро людей дістали поранення. Першу медичну допомогу людям надавали парамедики поліції. Внаслідок обстрілу зруйновано заклад дошкільної освіти, пошкоджено дванадцять багатоквартирних будинків, три цивільні авто.
Чому росіяни вже вдруге вподобали стріляти в це місце, незрозуміло. Це звичайний цивільний об'єкт, дитячий садочок, і нікого військового тут абсолютно нема. Місцеві мешканці кажуть, що прокинулися вночі від такого потужного вибуху, що було дуже-дуже лячно.
Поліцейські задокументували чергові докази воєнного злочину Ер Еф. Матеріали передали в Ес Бе У. Тим часом місцевих закликають не зволікати та виїжджати, аби вберегти життя.